Сьогодні я покажу комплекс вправ для покращення зору. Ніколи не жалівся на свій зір, проте, як юрист, працюючи за комп'ютером та читаючи багато книг філософських, своїх віршів, іншої поезії, романтичних, все-таки зір бажає бути кращим. Поновив його до ста відсотків простим комплексом вправ. Нас всі е, окулісти затуркали тим, що тільки окуляри, в жодному разі, проносивши місяць окуляри, людина привикає і, і практично буде важче виправити зір. Простим комплексом вправ колись був видатний окуліст Бейтс, він розробив свій метод. Побачив він його в австралійських аборигенів, котрі робили е, досить дивний комплекс вправ, який в нього викликав сміх, а потім він зрозумів, чому кажуть в племенах індіанців шалено зір, такий як в ястреба, що вони можуть побачити на шаленій відстані. Ці вправи можуть збоку е, здатися смішними, виконувати їх треба тільки тому, хто вірить і хто хоче позбутися від носіння окулярів. Я не покажу весь комплекс вправ, вірніше, я покажу весь комплекс, але коротенько я кожну вправу виконую двічі на день по п'ятдесят разів. Тобто перше, перша вправа – це очки вверх, вниз, вверх, вниз. Так виконувати п'ятдесят разів двічі на день. Друга вправа – вправо вліво, вправо вліво, вправо вліво. Третій комплекс вправ – очки максимально ліве донизу, доверху, донизу, доверху. Так само праве очко в кутик донизу, доверху, донизу, доверху. Кожен може робити стільку, таку кількість, яка йому комфортна. Слідуючий комплекс вправ на витягнуту руку пальчиком до кінчика носу, так п'ятдесят разів. Наступний комплекс вправ очки по кругу проти годинникової стрілки п'ятдесят разів, очки за годинниковою стрілкою п'ятдесят разів. Потім, після комплексу вправ, прокліпатися, прокліпатись, покліпали, покліпали, покліпали. І завершається змиканням, міцним змиканням очей. Між кожними цими вправами долоньки розтирати, щоб вони були горячими, це називається пальмінг. І накладати, схрещуючи так, щоб пальчики були на чоленьку, очки були прикриті. Дораховувати до десяти-дванадцяти секунд між кожним комплексом вправ. Що ці вправи дають? Як не дивно, Бейтс доказав, що вправи покращують зір методом посилення очних м'язів, які дивленням телевізора, алкоголем, нікотином, неправильним способом життя зашлаковуються. А як виявляється на простому прикладі, ми ж чистимо зуби кожен день, умиваємося теж кожен день. Очі – це такий самий орган, який потребує щоденного догляду. Ці вправи можна робити як на зупинці, як на робочому місці, як у вільну хвилинку. І це дійсно запорука орлиного зору, чого я вам бажаю.